Вітаю вас, шановні глядачі, стосовно загрози масованої атаки цього тижня, чи є загрози великого всеукраїнського теракту, ударів якихось масованих атак по Україні. Е, так, тому що зараз почали вже і світла більше давати, і якось так з, з моменту Охматдиту затихло все це. Ну, не особо затихло, звичайно, що і в Херсоні, і в Миколаєві там прилітало так досить жорстко, і в Дніпрі. Але я маю на увазі, щоб така от трагедія, яка сколихнула всіх, то ще поки що так, ніби... Хоча до такого привикати не можна ні в якому разі. Чесно скажу по своїх відчуттях, на цей тиждень з двадцять другого по двадцять восьме нуль сьоме в мене відчуття не дуже хороші. У мене і ліва сторона плеча трошки починає знову нити. Я завжди казав, що моє тіло реагує на якісь небезпеки, і я відчуваю це. Ну, от саме в цій точці. Ну, давайте я гляну, що мені зараз карти покажуть стосовно, стосовно масованих атак на цей тиждень в період з двадцять другого нуль сьомого двадцять четвертого по двадцять восьме нуль сьоме двадцять четвертого. На циганській колоді карта ожидання падає, карта радості падає. Ну, поки що непогано карти показують. Карта злодія падає, крадіжки, вор, удари по об'єктах інфраструктури. Невже знову будуть бомбити якісь енергоносії? І карта ворога біля карти злодія. Може бути таке, що знову бомбануть якісь енергоносії, так що ще не ховайте назад свої павербанки, EcoFlow, Jackery, чи чим ви там користуєтеся. Blueberry, по-моєму, називається якось та станція ще зарядна. Так, тут дивимося, чи Bluetti, точніше. Шістірка кубків, карта сили падає. Хороша карта, карта здійснення бажань. Королева мечів, карта агресії падає, карта відлюдника падає, самотність, ізоляція, перевернута карта справедливості, якесь несправедливе рішення, якась несправедливість. А тут падає злодій і падає ворог. Я би сказав, що найбільше цього тижня можуть постраждати об'єкти інфраструктури. Знову ж таки, інфраструктура, те, що пов'язано зі світлом, опаленням, газом і так далі по списку. Я би сказав, що, можливо, бомбануть об'єкти інфраструктури. Так що павербанки повинні must have бути в кожного і бути зарядженими, і сонячні панелі, і так далі по списку. Розслаблятися ще дуже рано. Ну, у плані блекаутів, я вважаю. Бережіть себе. Побачимось.